Привіт-привіт, мої любі малята! До нас сьогодні в гості завітала Оксанка. А що це в неї в руках? Правильно, парасолька. А чому вона прийшла з парасолькою? Послухайте вірш загадку від Оксанки. Вітер хмари всі збере, і на землю щось впаде, мокрі квіти та трава, не гуляє дітвора. Так, це дощик. Зараз у нас панує осінь чарівниця, а восени погода дуже мінлива. Тільки но світило сонечко, і раптом може набігти дощова хмаринка, і починається дощик. Поки на дворі йде дощик, Оксанка хоче, щоб ми пограли з нею в гру. Гра називається «Чия тінь?». Потрібно уважно розглянути картинку тіні і назвати її. Ну що, почнемо? На що схоже це зображення тіні? Правильно, це дерево. А тінь цієї картинки що нагадує? Так, це гарбуз. А це що? Впізнали? Це гриб. А це що за тінь? Молодці! Це листя дуба з жолудями. А це чия тінь? Розумнички, це білочка. А це що вам нагадує? Так, дощик. Оксанка пропонує вам намалювати дощик. Для цього нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, ватні диски, клей, фарба синього кольору, піпетка. Фарбу потрібно розвести трішечки з водою. Потрібно приклеїти ватні диски до аркушу паперу, взяти піпетку і капати на диски фарбою з водичкою.
Дощик з дітками пограй, крап, крап, крап. Нам краплиночки роздай, крап, крап, крап. Весело краплиночкам, крап, крап, крап. Грають без зупиночки, крап, крап, крап.
А тепер пальчиком зробимо краплинки дощику. Ось так вмокаємо пальчик в фарбу і робимо краплинки.
Крап, крап. Та співаємо й самі, Крап, крап, крап. Всі дерева поливай.
Ось такий дощик у нас вийшов. Дітки, а хто до нас сьогодні приходив в гості? Правильно, Оксанка. А скажіть, яка пора року зараз? Осінь, розумнички. А що ми сьогодні з вами малювали? Дощик, правильно. Оксанка буде чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!